Є знижки на бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Змушували дітей копати могили та мити небіжчиків. Нові подробиці знущань над вихованцями у львівському інтернаті. Неадекватний полісмен накинувся на людину у Кривому Розі. На Харківщині мінуснули ще один гвинтокрил окупантів. Росіяни пошкодили, але не знищили «Patriot» на Дніпропетровщині. Мар'яні Безуглій порадили закрити рота. З С У вдалося заманити ворогів у пастку на Курщині. Франція передасть Україні до двадцяти винищувачів. Та як мешканці Суджі опустили Захарову та Скабєєву. Про все це розповім за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Дитина копала могили та готувала померлих до поховання. Так, хлопця експлуатували у реабілітаційному центрі на Львівщині. Шокуючі деталі знущання над неповнолітніми розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Мова про той самий заклад, кадри з побиттям дитини, з якого кілька днів тому шокували Україну. Омбудсмен повідомив, що діти продовжують скаржитися на викладачів. Зокрема, один з хлопців розповів, що підробляє копанням могил, миттям небіжчиків та відспівуванням. Лубінець відзначив, що це може негативно вплинути на психіку в такому віці. Окрім того, діти в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині і далі не доїдають, навіть після виявлення порушень у закладі. Це з'ясували соцпрацівники і психологи під час повторної перевірки. Омбудсмен на основі аналізу психологів вважає, що дітей залякували, аби вони не розповідали про всі жахіття. У Києві водій елітного авто влетів у людей на літньому майданчику ресторану. Після скоєного він зізнався, що не впорався з керуванням під час перегонів вулицями з іншим авто і запропонував потерпілим гроші, бо все одно він все порішає з копами. На місце події одразу примчав адвокат чоловіка, який, зі слів очевидців пригоди, кидався на постраждалих та заважав фільмувати Д Т П. Власницею «Мерседеса» виявилася відома бізнесвумен Лідія Сметана. Хто ж саме був за кермом її авто, невідомо. Знімав військові позиції і надсилав відео куратору з Ф С Б. Ес Бе У затримала двадцятидворічного агента Ф С Б у Сумах під час проведення контррозвідувальної операції. Мова про уродженця Херсонщини Владислава Туржанського. Свого агента Ф С Б завербувало через телеграм-канал і закинуло на завдання до Сумщини. Там він мав підготувати російські удари по силах оборони, що знаходяться поблизу району проведення Курської операції. Та українська спецслужба спрацювала на випередження. Зраднику світить довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
За триста метрів до угорського кордону. Операція «Втеча з України» провалилася для п'ятьох чоловіків на Закарпатті. За переправлення через кордон кожен з них мав заплатити організаторам по дев'ять-десять тисяч доларів. Двоє з них – рецидивісти. Для них це вже друга спроба нелегально перетнути кордон. Ще один наважився йти лісами після того, як двічі не зумів виїхати через офіційні пункти пропуску по підроблених документах. Сутичка в Кривому Розі. Патрульний погрожував задути газом чоловіка. Той знімав спілкування з поліцейським і представником Т Ц К на камеру і вимагав, щоб вони показали свої документи. Та патрульному не сподобалася відеофіксація і словесний конфлікт навіть переріс у сутичку.
Ну давайте лише не, не знімайте документи.
Знаете, відеофіксація військової заборонена.
Руки убрал! Руки убрал!
Заборонена.
Руки убрал, я сказал!
Згодом у мережі з'явилося інше відео з патрульним, яке зняли раніше. На ньому він у цивільному одязі і тримає в руках ніж. А поліцейські, оточивши його, намагаються ніби захистити чоловіка від перехожих, на яких молодик і напав зі зброєю. Керівництво правоохоронних органів Кривого Рогу поки не відреагувало на дії свого співробітника. Пошкодили, але не знищили. Російські загарбники справді влучили в нашу систему «Patriot» на Дніпропетровщині. Та про її знищення не йдеться, попри те, що російське Міноборони, а разом з ним і народна депутатка України Мар'яна Безугла вже записали у російські досягнення цілий «Patriot». Тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління комунікацій командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат підтвердив інформацію про обстріл на Дніпропетровщині дев'ятого жовтня та підкреслив, що комплекс П П О знищено не було. Загарбники лише пошкодили кілька одиниць техніки. Проте цей підрозділ «Patriot» вже продовжує виконувати завдання в регіоні. Мінус ворожий вертоліт. З С У знищили російський гвинтокрил Мі вісім на Харківському напрямку. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Цей інцидент є частиною масштабних успішних операцій українських військових в регіоні. Лише за останню добу росіяни втратили шістдесят три військових, три артилерійські системи, дві бойові броньовані машини та чотирнадцять безпілотників. Українські розвідники поділилися унікальними кадрами роботи своєї суперрозробки ударного Б П Л А «Бобер» під час спецоперації. Дальність ураження українського дрона «Камікадзе Бобер» може досягати тисячу чотириста кілометрів, що робить його потужним інструментом у війні. Бойової частини безпілотника вистачає, щоб завдати серйозних пошкоджень середньорозмірному або навіть великому літаку.
Підсилять наше небо вже зовсім скоро і французькі винищувачі. Профільне французьке авіавидання привідкрило завісу і розповіло, скільки саме Україна може отримати літаків. Згідно з даних журналістів, це буде від дванадцяти до двадцяти міражів дві тисячі п'ять. Перемогти Україну і захистити власну країну російський диктатор не може, бо йому бракує військ. Такий висновок роблять аналітики видання Atlantic Council. Саме операція З С У на Курщині довела обмеженість військової машини Кремля. А спроба Путіна захопити Україну призвела до того, що його армія виявилася небезпечно перевантаженою і нездатною захистити саму Росію. Та найцікавіше, що експерти видання певні, що стримана реакція Путіна на вторгнення України під Курськом свідчить про те, що він добре усвідомлює недоліки своєї армії. І як доказ того, наступна новина. Попри спроби відбити захоплені З С У землі на Курщині, росіяни знову зіштовхуються із невдачами. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, а також український військовий, який веде блог «Офіцер Плюс», повідомляють, що у Курській області вдалося наразі зірвати задум росіян і відбити те, що вони захопили. Деталі поки в таємниці. Але в армії Р Ф значні втрати в техніці. Кремлівський диктатор продовжує шукати союзників. Путін прибув до Туркменістану на перемовини з президентом Ірану. Ця зустріч викликає тривогу світової спільноти, адже дві ізольовані авторитарні держави можуть готувати нові кроки для зміцнення своїх зв'язків. Зокрема, підписання угоди про двосторонню співпрацю між Росією та Іраном. Ймовірно, кульмінація цих домовленостей відбудеться на саміті БРІКС двадцять другого — двадцять четвертого жовтня. Поки Путін шукає собі союзників серед ізольованих від цивілізованого світу країн, Володимир Зеленський зустрічається із європейськими лідерами заради перемоги України. Наразі відомо, що український президент прибув до Ватикану і зустрівся із папою римським Франциском. До того він вже поговорив із президентом Франції та лідеркою Італії. Про те, наскільки вдалими були ці перемовини, дізнаєтеся з сюжету.
Президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон коротко розповіли про зміст їхніх переговорів у Єлисейському палаці десятого жовтня.
У Франції особисто представив президенту Макрону план перемоги. Детально обговорили пункти плану і нашу стратегію. Обговорили ситуацію на полі бою і речі, які зможуть посилити наші позиції та дати більше захисту Європі. Обговорили реалізацію формули миру та зусилля для наближення справедливості.
Лідери вийшли до преси з короткими коментарями. Макрон зі свого боку деталізував, що український президент розкрив йому деталі плану перемоги.
Макрон сказав, що масштаби допомоги Франції з надання зброї та у підготовці українських військових залишаються такими ж, як і в попередні місяці.
Це був для нас важливий етап, можливість поговорити про наступні тижні та місяці, роботу і військового, і дипломатичного характеру.
Україна не розглядає припинення вогню в обмін на західні гарантії, заявив президент України Володимир Зеленський.
Я бачив, що сьогодні у якихось ЗМІ було багато інформації про те, що нібито я приїхав до союзників говорити про припинення вогню. Це не так. Росія багато працює зі ЗМІ, з дезінформацією. Усе це зрозуміло.
А ще Зеленський представив план перемоги голові Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні.
Я вдячний за цю зустріч. Це стратегічна наша зустріч, зустріч нашої української поваги до Італії та нашої готовності зміцнювати співпрацю і надалі. Зараз ми представляємо нашим найближчим друзям, лідерам Європи деталі плану перемоги, який ми в Україні підготували, щоб наблизити чесне та справедливе завершення війни цієї. Я вдячний Джорджі та команді італійського уряду за увагу до плану, до його пунктів та до нашої стратегії. Ми дуже продуктивно обговорили сьогодні всі аспекти плану. Я поінформував про нашу роботу з іншими партнерами.
Зеленський подякував за підготовку конференції з відновлення України, яка відбудеться в Італії. І не тільки.
Це справедливе право України. Я вдячний Італії, вдячний тобі особисто, Джорджія, за те, що ви так сильно і щиро підтримуєте Україну, наших людей у час цієї війни. Ми домовились працювати далі на рівні команд, щоб якнайшвидше створити умови для миру.
Ну і, звичайно, Зеленський подякував за надану Україні безпекову допомогу, передусім системи П П О, які рятують життя в наших містах і селах.
У Суджі передають привіт Скабєєвої і дякують З С У. Жителька Курської області розвінчала пропагандистські фейки про жахи після заходу З С У на Курщину. Жінка поділилася власною історією про те, як військові допомогли її чоловіку.
Муж, да, со мной, семьдесят лет.
Как он себя чувствует?
Его два раза возили в Сумы, делали операцию, привезли, все хорошо.
Ну, не було такого, що його насильно вивезли?
Сделали. Да кто же насильно, я сама пришла, говорю, вывезите, ради бога, помогите.
И вот медики забрали, привезли и увезли до дома, до места.
Місцева каже, що в реальності немає навіть нічого схожого на якісь утиски чи переслідування з боку українських військових. Можливо, тому в регіоні немає і партизанського руху. А кремлівським пропагандистам передає мудру пораду.
Здесь за них заботятся, и никто их насильно не удерживает, и никто их не держит под прицелом.
Госпожа Захарова заявляет чуть-чуть другое.
А госпожа Захарова пусть сюда приедет с этой Ольгой, этой самой Скабеевой, и тут снимут, они, извиняюсь за выражение, пиздят, что ни попадя.
На цю мить це все. Свої думки про почуте та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!